З нами вже є Ірина Фаріон, і ви її вже могли побачити на загальному плані. Пані Ірино, ми з вами е, хочемо в першу чергу, ну, запросили вас до ефіру після цієї історії з таксистом у Києві, якимось не сповна розуму. Тут не пройдеться про самого таксиста, але, можливо, ви хочете дещо продовжити цю тему, яку отець Юстин зачепив, адже, ну, всі живемо в місті Львів.
Слава Україні!
Героям слава!
Я, на жаль, не чула, що говорив отець Юстин, лише почула останню фразу про те, що в цю війну можна завершити лише у божественний спосіб. Ну, божественний спосіб наступає, власне, тоді, коли антагонізм людства сягає такої вершини, що люди реально не здатні розв'язати цієї проблеми. Але разом з тим відоме українське прислів'я, що без Бога ні до порога. А те, що ми зараз бачимо у нашому просторі, це звучить ніцшеанська теза «Бог помер». Але пам'ятаємо і інше, Ніцше вмер, як підписав цю тезу Господь Бог. Тому я не знаю, чи ви сьогодні в окопах наших воїнів знайдете атеїстів і тих, які будуть розмірковувати на тему вищої сили, яку можна називати як завгодно, але те, що ми просто тимчасово мандруємо в цьому світі, це не розуміє лише повний і абсолютний ідіот. Тому ті посили божественного характеру і мова, вони навзаєм пов'язані між собою. І, можливо, я логічно продовжу те, що казав отець Бойко, хоч я, на жаль, не чула цього всього достеменно.
Як не дивно, він теж згадував про Ніцше і саме цю його фразу.
Ви...
Це та
Справді? От бачите, я не чула. Так.
Ми з отцем Юстином взагалі спілкувалися от про цей скандал, ну так же, щоб завершити цю тему, навколо кліпу Христини Соловій та Сергія Жадана у церкві.
Ага.
Отець Юстин взагалі розказав нам цікаві такі факти, що насправді вони вже знімаючи цей кліп, якщо я правильно е, зрозумів пана Бойка, в тому моменті, коли зайшов священник і побачив, як це все відбувається, їх взагалі там ледь чи не виганяли. Тобто там конфлікт розпочався ще до того, коли цей кліп з'явився в мережі YouTube, але тим не менше, навіть незважаючи на такі факти і на те, що там в церкві вже в процесі зйомки були обурені, все одно цей кліп з'явився, і також от почули, що там міська, Львівська міська рада просила церкву впустити, знімати цей кліп, і зрештою потім ми навіть маємо факти, ну, захисту цього кліпу з боку дружини міського голови. Якщо маєте що додати до цієї теми, вона, ну, так, не зовсім ваша, але хоча чому ні?
Ну, е, ні, чому?
ваша, ваша. <laughs>
Так.
Це, всі теми наші.
Це про культуру. Так.
Це дуже важлива додаткова інформація, бо я сьогодні на одному із YouTube-каналів подавала свій, своє сприйняття того, що відбулося у церкві Андрія. І якщо справді з мерії телефонували і вимагали пустити туди ось цю попсу, то це свідчить про послідовну політику у місті Львові, політику денаціоналізації, політику черні, політику охлократії, політику тоталітарного лібералізму, скажімо так. Коли усе зі знаком мінус ми чомусь маємо сприймати зі знаком плюс, починаючи від якоїсь потворної скульптури, виставленої у парку, хоч нехай би собі цю скульптуру виставляли у музеях і в виставкових залах, тому що вона дійсно створена по-мистецькому, але це не означає, що вона має бути на все зрищі. І чи якийсь там хлоп без голови має стояти чомусь на нашому вокзалі. Добре, що не забули йому там межи ноги щось встромити. Я вважаю, що це все із однієї царини виходить. Тобто такий собі Садовий творить тут галицьке пекло і обрав для цього саме місто Львів. Щодо священників, ну, тобто тут моя позиція така, що церква категорично не має дозволу давати на те, аби у її приміщеннях відбувалися концерти будь-якого характеру. Тому що існує поняття сакрального і поняття профанного, крапка. Існує дуже багато різноманітних залів, де можна зреалізовувати свої різні проєкти. Починаючи від таких примітивних, як оце ми побачили, ну, чесно кажучи, я змушена була це побачити тільки для того, щоб дати відповідь, коли мене про це запитували, бо я вперше почула прізвище Соловій. А щодо Жадана, це взагалі людина ліволіберальних протиукраїнських цінностей, з якої зумисне творять публічний образ для того, щоб насаджувати моральний розклад сучасної української літератури. Але, тобто, все те, що відбувається у Львові із скульптурою, і з тим тепер, свідчить про свідомість мера Львова і це середовище, яке його оточує, відоме як партія садо, садо самопоміч, садонеміч, вибачте, я вже не пам'ятаю, як це конкретно називається. Пам'ятаємо цей їхній посил «Львов говорить по-русски», який тепер абсолютно збігається із ще одним випадом якоїсь дами, яка сьогодні є директором департаменту культурно-громадського розвитку Маріупольської міської ради. І сьогодні вона на круглому столі, який відбувається в Уніані, заявляє, що ніхто нікого не має змушувати говорити українською мовою. Тобто ви не маєте нам казати того, що ви маєте говорити українською мовою, і ми, і ви не повинні нам вказувати. Тобто це все те, що говорить тут Садовий у Львові, і те, що він говорив у березні дві тисячі чотирнадцятого року, залізши на ратушу, звідки промовив, що ми програли війну, А перед тим у лютому з допомогою своїх, як то тепер люблять казати, проксі, з допомогою залежних від себе маленьких гвинтиків, отих карлів духа, звернувся говорити до львів'ян московською мовою на знак солідарності з Луганською і Донецькою областю, і це підтримав єдиний навчальний заклад у Львові. Єдиний навчальний заклад, який абсолютно перегукується із попередньою релігійною розмовою, Український католицький університет. Ось яка неймовірна краса, що саме в Українському католицькому університеті з подання Андрія Садового один день читали лекцію московською мовою. Це вже тоді, коли Москва організовувала масові заворушення на території Луганщини і Донеччини. І це абсолютно корелюється із нещодавною вечіркою, яку знову ж таки студенти Українського католицького університету проводили у дні трауру. Я вже не пам'ятаю, з яким конкретно епізодом, бо в нас кожного дня вбивають людей, це було пов'язано. Але всі ці страшні випади є насправді наслідком способу мислення мера Львова, його оточення і того середовища, яке він навколо себе творить. І ось дивіться, як цікаво збігається погляд Андрія Садового із випадом цієї директора департаменту культурно-громадського розвитку Маріупольської міської ради якоїсь Діани Грими, яка, очевидно, як державний службовець має розуміти, що форма примусу існує завжди і буде існувати, тому що формою примусу є сам факт держави. А бездержавна нація – це нація, яка не має жодного майбутнього. І формою примусу в державі кожній існують закони. І, очевидно, цій дамі на прізвище Грима чи Грина, не знаю там, як вона точно називається, мало бути відомо, що українці врешті-решт ухвалили мовний закон дві тисячі дев'ятнадцятого року, дуже гібридний, дуже далекий від досконалості. І, власне, через те, що цей закон дуже далекий від досконалості, ми маємо щодня мовні конфлікти. І, зокрема, така, як оця чиновниця Маріупольської міської ради, дозволяє собі вибльовувати в прямий етер абсолютно промосковські гасла, що ми, мовляв, не, мо- не маємо права вимагати від них говорити українською мовою. Тоді, коли існування закону – це вже вимога. Зокрема, це тринадцята стаття мовного закону і, що найважливіше, що найважливіше у час війни, це двадцять дев'ята стаття закону про Збройні сили. Якщо хтось ще цього не опанував, то дозволю собі зацитувати, що мовою статутів, документації, діловодства, команд та іншого статутного спілкування у Збройних силах України та інших військових формуваннях Є державна мова. От, власне, до того часу, поки ми не будемо жорстко, дуже жорстко карати людей за порушення мовного закону, а найкраще жорстко карати це через кишеню, давати не такі нікчемні штрафи, які прописані в цьому законі, крім того, ці штрафи ще й хотіли скасувати, а збільшувати ці штрафи, особливо у час війни.
Угу.
Чому? Тому що московська мова в Україні – це наслідок перемоги московитів над українцями. Це наслідок перемоги московитів над українцями. І якщо у нас в державі залишаються ще досі ці садомазохісти, яким подобається це гвалтування мови язиком, то які проблеми? Сіла на танк з літерою Z чи з літерою В і гибанула до пуйла. І там говори собі московською мовою скільки завгодно, там тобі точно буде комфортно. Там тебе ніхто не буде примушувати говорити прямою мовою землі України. Там будеш говорити по-московському. Тому питання мовної політики – це питання жорсткого покарання, це перше. І друге – це покарання соціального ліфту. Соціальний ліфт – не знаєш мови, не здобудеш освіти, не знаєш мови, не здобудеш роботи. Тобто питання гуманітарні і церковні, і мовні, і іншого характеру вирішуються тільки в площині ухвалення відповідних жорстких законів. Не буде жорстких законів, будуть конфлікти на кожному кроці, і буде далі суспільство ділитися на протилежні табори. І на ґрунті мовному, і на ґрунті релігійному, і на ґрунті мистецькому, і так далі. До речі, ще один цікавий нюанс щодо англіїзації. Цей законопроєкт, який, який подав до Верховної Ради Зеленський в День Конституції України, просто він розстрілює державний статус української мови, але чомусь прекрасне наше суспільство, яке не читає уважно законів або читає тільки те, що їм вигідно, і те, що їм треба, зреагувало лише на одну новацію цього закону, що, мовляв, фільми будуть іти англійською мовою. Чому? Тому що це має під собою фінансове підложжя. Тобто наші е, е, чиновники від кіна будуть втрачати свої доходи, які вони заробляли тепер на перекладі фільмів українською мовою. Тобто, в принципі, українське суспільство не зреагувало на те, що англіїзація запроваджується не лише у царину культури, бо ми з вами щойно говорили і про релігію, і про, і, і про мову, так? Англіїзація заводиться у дошкільну систему виховання і йде тоді по всій вертикалі від дитячого садочка і завершує вищою школою, де для української мови, якщо цей закон, не дай Боже, буде ухвалений, залишається місце обслуги, місце наймички.
Тобто місце московської мови у вищій школі і взагалі по всій вертикалі шкільній буде заступати англійська мова. Тобто це черговий виклик, який ми з вами отримуємо напередодні завтрашнього дня української писемності та мови, хоч він би мав називатися мови і писемності, бо спочатку була мова, а потім була писемність.
От повертаючись до того скандалу, який відбувся сьогодні в Києві, пасажирка вимагала від таксиста однієї відомої компанії-перевізника таксі говорити українською. Він сказав, що ви фактично хворі люди, і почав висаджувати їх з автомобіля. Маємо ці кадри, можемо глянути.
Чому ви не хочете розмовляти державною мовою?
Вы больные люди, лю- ребят.
Чому? Тому що я вимагаю, щоб мене обслуговували державною мовою. Це тому я хвора, да?
Это вы говорите, вы хворая, я не говорил.
Ні.
Забирайте свое это.
А що ви сказали?
Забирайте свое.
Юля, пішли, хай відміняє. Ви маєте відмінити заказ, тому що ви відмовляєтесь. Ви не можете обслуговувати мене в цій країні моєю мовою. Чому ви відмовляєтесь?
Всего хорошего.
Пишаєтесь собою, так? Відмініть, будь ласка, в болті.
Я отменяю. Давайте, выходите.
Так відмініть, не списалась з
Выходите, давайте, моя собственность. Выходите, давайте.
Це не ваша собственность.
Идите, я увидел, я отменяю, говорю.
Ви, ви, ви виконуєте послуги компанії Болт, яка не ваша
Я, в отличие от вас, отвечаю за свои слова.
А я що вам щось казала, він за це не відповідає, за які слова?
компанія.
Давайте, давайте, я не знаю, что у вас там.
Е, ну, в компанії, справді, яка надає ці послуги, сказали, що водія відсторонили повністю від того, щоб займатися перевезеннями. Ну, ми їм віримо в цьому. Також відреагував мовний омбудсмен, уповноважений захисту державної мови Тарас Кремінь, що готують звернення до відповідних органів, зокрема до Національної поліції України та компанії сервісу для встановлення особи порушника, притягнення його до відповідальності. Але тут теж питання, яка ця відповідальність буде, невеличкий штраф.
Ну, власне.
Я лише зі свого спостереження скажу, остання поїздка до Києва, це кілька тижнів тому, писали інтерв'ю з Олексієм Даніловим. Всі таксі, в які я сідала і їхала в Києві, всі таксисти говорили російською. Тобто вони, мова за замовчуванням, от знаєте, як в нас було правило, що всі сайти за замовчуванням мають тепер мати українську сторінку.
Угу.
Якщо цього нема, то їх можуть підприємства, ну, там теж штрафувати. То таксисти, вони всі російськомовні. Я починаю українською, звісно, що там хтось переходив. Я не починала конфлікти, не було в мене абсолютно, я про інше в цей час думала, але мене це гнітило, мене це засмучувало, мене це згірчувало. Як людину, яка за час війни от приїхала до столиці і все-таки хотілося би розуміти, що зміни там є. Вони є, є більшість людей молодих, які переходять на українську, але в побуті я теж чула багато російської, люди між собою спілкуються, і ця ситуація, вона реальна. От нам в коментарях пише жінка, що Вона з Іспанії, наскільки я розумію, чи з Португалії, з Іспанії. З боку Іспанії по Т В, по телевізору складається враження, що Україна стала набагато більше українською. Можливо, як ви, пані Ірино, вважаєте, стали ми більш українськими за час повномасштабного вторгнення, війни? Щось змінилося в нас? От якщо підсумувати те, що в нас є станом на тепер, і посилаючись на ту історію, яка з вами трапилася днями.
Знаєте, я порівнюю щось події цієї війни, я вважаю її вже давно Третьою світовою, порівнюю із подіями Першої світової війни. І ось у подіях Першої світової війни брав участь видатний український мислитель, про якого ми дуже мало знаємо, бо ми, бо як там у Тараса Григоровича, якби вчились так, як треба, то й мудрість була би своя, то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те чую, і все те знаю. Так от, якби ми вчились так, як треба, то ми би прочитали е, публіцистику геніального Миколи Євшана, який цитував латинське прислів'я, яке приблизно звучить так: якщо е, їм не допоможе залізо, то допоможе вогонь. Якщо їм не допоможе вогонь, то їм нічого вже не допоможе. Оце, власне, той варіант, коли ми вже пройшли і проходимо, на жаль, проходимо через залізо, проходимо через вогонь, але якщо людина гнила, ну то тільки гробова дошка на неї може і вплинути. І, чесно кажучи, нам вже це абсолютно байдуже. Тобто ми не отримали в суспільстві внаслідок цієї страшної великої війни стресу навернення до самого себе. Тобто якісь зміни відбуваються, але вони не відбуваються, власне, так, щоб можна було вважати їх незворотними. Ця війна рано чи пізно закінчиться, але вона може мати точно такий самий вислід в ідеологічному контексті, як це було після Майдану дві тисячі чотирнадцятого року, коли здавалося, що загинуло сто людей, сто найкращих, для того, щоб всі решта мали зрозуміти, якою ціною вони отримують свободу. Чи зрозуміло це суспільство? Ні, суспільство цього не зрозуміло, і воно обрало ту саму владу, яка до цього Майдану і довела. Тобто найстрашніше, власне, те, наскільки ми зможемо ментально змінити суспільство після завершення війни. З огляду на поведінку цього бика, даруйте, я його інакше називати не можу, суть не лише в ньому, суть також і в тому епізоді, який зі мною стався. Правда, я не панькаюся з тими людьми. Я стаю на горло відразу і при мені замовкають моментально і переходять на українську мову. Суть в тому, що треба було ухвалювати закон, законопроєкт, який ми зареєстрували з Михальчишиним ще в дві тисячі тринадцятому році. Кримінальна відповідальність, розумієте? Не бавлення у штрафи.
От, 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 оце як я бачу оцього хлопа в спортивних штанах, я взагалі не розумію, як можна було сісти в таксі до людини, яка має такий зовнішній вигляд. У нас таксисти навчаться одягатися належним чином, щоб з ними можна було їхати в одному просторі. Тобто, якщо б була кримінальна відповідальність за такі, за такі речі, якщо б його засадили до тюрми, як це було передбачено у нашому законопроєкті із Михальчишином, три роки, п'ять років, сім, ми би могли забезпечити таких таксистів підручниками з української мови, принесли би йому диск класних пісень, наприклад, з Андрієм Середою, ще там би щось йому принесли. Далі, для ось таких негайно створити би штраф-батальйон, щоб цей штраф-батальйон відразу відрядити на нульову позицію, аби вони окопи для наших святих солдатів рили, розумієте? Аби вони були ось тим заслоном для наших героїв, тому що такі люди заслуговують тільки на одне – повну і абсолютну утилізацію. Ми до них не можемо мати ані найменшої поваги. І ось ця фірма з тим таксі в моєму сприйнятті перестала існувати взагалі. Бо як його ось таке сотворіння в такому одязі можна було взяти на роботу. Тобто, якщо ми в суспільстві будемо демонструвати агресивне і категоричне несприйняття такого посліду, він ніколи своєї хавки не відкриє. А якщо ми будемо ось так квилити, як ми квилимо, то від дня до дня ми будемо отримувати таку ситуацію, та ще й кожного дня хоронити найкращих воїнів. Тобто на кожен гомін має бути адекватний відгомін. Ми цього адекватного відгомону не даємо через те, що у нас немає відповідного закону, відповідно до якого таких людей би дуже жорстко карали, а не через ці смішні штрафи, які ще й були відтерміновані на три роки.